Варто звернути, що штучний інтелект, він також потребує часу для навчання. Це інтелектуальна система, вона вчиться на своїх помилках, вона вчиться на своїх здобутках. Тому перших кілька годин на початку роботи варто дати їй повчитися. Зрозуміло, всім хочеться одразу максимальних показників від комбайна при запуску в полі. Але нагадую, інтелектуальна система, вона вчиться на своїх помилках. Якщо вона побачила, що йдуть втрати на решетах, вона зробить певний порядок дій, записаних в алгоритмі, для того, щоб це усунути. Зрозуміє, що зробила правильно, і більше таких помилок допускати не буде. Тому не реагуйте негативно, якщо комбайн перших кілька годин робить якісь помилки. Дайте йому це зробити, і ви досягнете сто відсотків правильного результату. Зрозуміло, що власникам одразу ж хочеться комбайн використовувати в повну міру, от тільки як він виїхав в поле. Але прошу вас, дайте йому часу навчитися. Він зрозуміє свої помилки і зробить сто відсотків правильний результат. Система CEMOS Automatic підготовлена практично для всіх культур, які вирощуються господарствами в Україні. Це і пшениця, і ячмінь, і ріпак, і кукурудза. Дописуються певні елементи програми для повністю налаштувань на соняшнику, тобто система автоклінінг зараз для соняшнику працює, буде система автотрешинг і автосепарейшн в найближчий час. Тому для всіх культур практично можна використовувати систему CEMOS Automatic. Навіть такі культури, як гречка чи будь-які різноманітні трави, такі культури також є в допусках в цій системі.